Заняття ознайомлення з природним довкіллям. Снігова ковдра. Малята, чи правда, що зараз узимку у вас з'явилося багато веселих розваг на дворі? А хто знає, чому так сталося? По чому ви катаєтеся на санках і лижах? Чим граєтеся в сніжки і з чого ліпите снігових баб? Справді, це все завдяки сніжку. А чи знаєте ви, що сніг не тільки діток розважає, а й природі допомагає? Поговоримо про це. Сніговий покрив – це захист для природи. Ми часто говоримо «снігове покривало», «снігова ковдра», але ж ковдра має бути теплою, а сніг, здається, холодний. Так, малята, здається тільки на перший погляд. Товстий шар снігу, що вкриває траву, лягає під дерева, на ніжні паростки озимої пшениці, яка сходить ще восени, захищає ці рослини від морозу. Під снігом зберігається тепло. Якби не було снігу, коріння дерев, кущів і трав вимерзло б і загинуло від холоду. Те саме сталося б і з багаторічними квітами, що зимують на клумбі, троянди, гвоздики, і з ніжними паростками озимини. Допомагає снігова ковдра і тваринам. Оселі звірів, які впадають у сплячку, теж зверху засипає сніг, і під його захистом тваринам тепло і затишно. Присипає сніжок і нори, і лігва, де живуть різні тварини. Там від цього теж робиться тепліше. Деякі дикі тварини в сильні морози просто зариваються в сніг, щоб трохи зігрітися, захиститися від морозу. Так роблять, наприклад, зайці. Сніг приносить користь і людям. Ви звертали увагу на те, що після снігопаду нам легше дихається? А відбувається це тому, що сніг, як мітла чи пилосос, збирає, поглинає з повітря весь пил, мікробів, і повітря робиться чистішим, тож дихати приємніше, в організм потрапляє менше пилу. Так сніжок чистить повітря. А зараз давайте послухаємо вірш про зимові хатинки тваринок. Хуртовина, лютий вітер колихає змерзлі віти. Де подітись, де зігрітись? Поспішає мишка в нору, заховався жук під кору. У затишному дуплі білочка живе в теплі. Зайчик, як уже там міг, під пеньком приліг у сніг. Жабки у ставку давно десь зарилися на дно. Як то добре, у цю днину кожен має вже хатину.
Погляньте, малята, кого ви бачите на цих картинках? У якої тварини під снігом барліг? Як ви думаєте, як почувається в барлозі ведмедик? Чому? Так, солодко спиться ведмедеві. Сніжок добре присипав його спальню, зробив її теплою та затишною. От якби не було снігу, вертівся б ведмідь у барлозі та дрижав би від холоду. Які ще тваринки зробили собі хатинки під снігом? Так, це миші. Мишей теж у їхній сніговій нірці не дістане ні лютий мороз, ні колючий холодний вітер. І їх сніжок захистив. Може мишок дістати тільки хитра лисичка. Он вона вже зібралась на полювання. Звісно, якщо шар снігу не завадить лисичці відчути мишачий запах. Своїм життям узимку живе і річка. Чим вона вкривається в цей час? Правильно, кригою. А зверху на кригу також лягає сніг, а під кригою вода. Деякі мешканці водойми взимку ховаються в найтеплішому місці – на дні річки. Наприклад, жабки. Вони зариваються в мул, а більшість риб не спить і плаває собі під льодом. Щоправда, коли крига товста, рибкам може бракувати повітря. Тоді для риб пробурюють ополонки в кризі, щоб їм було легше дихати. А зараз давайте пограємо у гру «Правда чи неправда» і перевіримо, що ви запам'ятали про сніг. Я вам буду говорити твердження про сніг, а ви повинні відповісти, чи правдиві вони. Отож, перше твердження. Під снігом зберігається тепло, там тепліше, ніж на снігу. Це вірно? Так, звичайно, це вірно. Друге. Ведмедеві тепло в засніженому барлозі. Так, це також правда. Озимина на полях не вимерзне під товстим шаром снігу. Чи вірно це? Так, вірно. Миші не роблять собі нірок у снігу. Ні, це неправда. Сніг забруднює повітря. Ні, навпаки, сніг його очищає. Трава під снігом гине. Це також неправда. Заєць узимку може спати в снігу. Так, це вірно, так він зігрівається. Молодці, чудова робота. Ось такий він, зимовий сніг, холодний і теплий водночас. Розкажіть, чи допомагає живій природі сніг? Кому і чому він стає в пригоді? Що ми скажемо сніжку за його добрі справи? Так, ми подякуємо йому. Зараз вже наше заняття добігає кінця, тому ми мусимо прощатися. До побачення!